Так, маємо такий агрегат. Не треба більший і не треба менший. По розмірам підходить ідеально на нашоломник. Міряли до справжнього шолома, підходить супер. Тепер вибираємо сітку. Є сіточки теж різні. Ці на 2 см вічко, трошки малувате, але теж цілком не зле. Одне зле, що вона погано тягнеться, тому треба трошки більший розмір брати. Переважно беру 45-46 см, отак, щоб було з запасом, тому що має трошки зайти всередину. Отако от. У мене зараз кращий варіант на 3 см і сіточка, яка дуже добре тягнеться. Отак, приблизно отак, щоб воно була на скільки сантиметрів, на 3-4 залишалося запасу всередині, це що потім лишилося під резиночку. Так виглядає готова заготовочка. Тут кінчики зібрані на шнурок. Можна лишити щось трошки лишнє в разі потреби, щоб зробити більший відступ. Але отак досить добре воно виглядає. Сіточка ця тягнеться. Можемо починати нав'язувати. Використовую не менше трьох кольорів. На даний момент темні, темні, темні. Чуть-чуть такого маскувального зеленого. Стрічка не більше 2 см шириною. Так виглядає заготовочка вже з нав'язаним практично одним кольором. Нав'язую через 2, через 3 вузлики, бо ще далі має піти інші кольори. От приблизно так виглядає з одним кольором. Додам ще як мінімум 2-3 кольори. Завжди треба дивитися на пору року і те, що відбувається в природі, кольори природи, щоб воно виглядало максимально схоже до природних кольорів. Так виглядає уже в двох кольорах. Ще трішки додамо такого темного болотного зеленого і кілька гілочок таких чорних, бо дуже випаленої землі там багато, щоб зливалося. Отак виглядає вже нав'язаний кавер. По великому рахунку він готовий. Залишилося ще вставити резинку. На місце шнурочка я вставляю резинку, а пояс, звичайний поясочок цей виймемо. А потім я ще буду надрізати стрічки, бо в мене вони ширші за 2 см, можливо, навіть 4 є, може і 5, я їх буду розрізати вже на готовому виробі, мені так зручніше.
Отак виглядає готовий кавер. Середина теж оплетена, вже вставлена резинка. Довжина резинки десь до 43-45 см по обводу миски береться, так, щоб був запас, щоб можна було от зняти, заселити. Як на мене, важливо кінчики, їх не треба робити рівно, а таки на косу. Тоді воно виглядає більш природно, як травичка. Довжина стрічки на нав'язування десь до 23-24 см, ну, там вже хіба якісь інше замовлення. Вплетено 4 кольори. Ну і так от виглядає готова робота. Хай захищає голівоньки наших воїнів.